Для кожної людини здоров'я – це найбільша цінність, і сільські медичні установи мають абсолютно рівне з жителями міст право отримувати якісну медичну допомогу, висловив впевненість народний депутат України Ігор Рибаков під час візиту до Перелюбської лікарської амбулаторії Корюківського району. Багато років тут очікували ремонту, і от нарешті давнішня мрія перелюбських медиків здійснилася. Питанням фінансування робіт з державного бюджету займався Ігор Рибаков, і воно було вирішене успішно.
Для села, я скажу, это большая сегодня м, победа выбить финансирование на такие э, амбулатории или ФАПы. Это, это сегодня серьезный рывок в жизни Украины, скажем так. И э, самое главное, знаете, для каждого, каждого жителя ценит, ценность самая, это здоровье. Все начинается со здоровья, и э, надо его беречь э, и создать все условия людям, чтобы они могли э, качественно лечиться. Вот для этого мы будем, э, со своей стороны, я буду, беру, взял на себя обязательства помогать и обновлять ФАПы, э, амбулатории.
Ігор Рибаков добре знає проблеми сільських медиків і завжди допомагає їм. Минулого року за власні кошти придбав для фельдшерів велосипеди, для ФАПів набори медикаментів та деяке медичне обладнання. Під час візиту до Перелюбської амбулаторії подарував їм камеру Горяєва, електрофорез для фізкабінету, дитячі ваги та тонометри. Роботу по забезпеченню ФАПів народний депутат проводить постійно.
Большую помощь оказал нам народный депутат в ремонте помещения в прошлом году. Большое им спасибо.
Если бы не Рыбаков, возможно, этих денег нам и не поступило. А так, спасибо, он очень помог и для села, для нашей громады, и для соседних громад. Это он сделал очень большое дело.
Перелюбська лікарська амбулаторія обслуговує жителів чотирьох сільрад, має три ФАПи. Сільські медики сподіваються, що Ігор Рибаков і надалі підтримуватиме з ними тісний зв'язок.
Так, ми задоволені, що він відмітив нас, що побув у нас, от, подарунки привіз. Ну, будемо ждати на ФАПи, бо ми віддалені села від амбулаторії. Хочемо, звичайно, щоб і на ФАПи нам дали допомогу.
Подякувати за те, що приїхав взагалі до нас в таку далечінь. Ну і будемо ждати його в жовтні, як він пообіцяв, з подарунками і з допомогою на ФАПи.
Жителі Перелюба кажуть, що роботою свого депутата задоволені і її результати відчутні у кожній сфері.